Отже, дорогі глядачі, ви знаєте, в мене складається таке враження, що саме чухраїнські військові, не можна про них казати погано, бо це, що називається, стаття <laughs> Кримінального кодексу, бо це, знаєте, це не можна казати про чухраїнських військових погано, бо можуть посадити до в'язниці. От. І просто що цікаво, в мене складається враження, що це саме чухраїнські військові атакують, наприклад, Київ і запускають, наприклад, дрони по Києву. Тому що, наприклад, є, наприклад, дуже багато моментів чисто психологічних. От дивіться, наприклад, вони там воюють, да? Вони воюють. Вони там вмирають, вони стають інвалідами, вони там постійно місять глину на задньому дворі і тому подібне, і тому подібне. А от що стосується, наприклад, Києва, то в Києві, наприклад, дуже багато людей, наприклад, ходять на роботу, там, звичайно, ну, на роботу це ще куди не йшло. А от, наприклад, там в ресторани, в клуби там, і тому подібне, там зависають там з тьолками в готелях там, і тому подібне. І їх жаба давить, їх жаба давить. Хоча в цих телепнів ЗСУ в них є все, по суті, тому що вони напиздили вже грошей дуже-дуже багато. От, і нас не подолати, що <laughs> називається, в нас багато грошей, нас не подолати. Ну це вони так думають, що їх, сука, не подолати, блядь. Я можу просто розказати приклади, як їх валять, блядь, і це, там, блядь, взагалі TikTok навіть не пропустить цю хуйню. От. Але я про це знаю. От. І просто і люди про це знають. І просто що цікаво, що вони просто завдяки тому, що, ну, через те, що люди, наприклад, зависають в клубах, в готелях з тьолками, там, ходять в ресторани там, і тому подібне, і тому подібне. І при тому, що цих уйобків жаба давить, жаба давить. Як це так, блядь, ми тут месим глину на задньому дворі, а ці, блядь, телепні, нахуй, там зависають в Києві, блядь, з тьолками, з айфонами, блядь, фоткаються, ходять там з підерськими собачками, там гуляють і тому подібне. От я так думаю. Я думаю, що це, блядь, ну це вже тут, блядь, взагалі, ви знаєте, просто самі військові просто розпалили міжнаціональну ворожнечу, всередині нації розпалили, блядь, ворожнечу, і просто-напросто, ну, вже, блядь, обратний ефект. А завдяки тому, що в цих уйобків є просто зброя і технології, вони просто-напросто просто цим маніпулюють і зловживають. От і все. От така моя особиста думка. І я думаю, вона має місце бути, і я думаю, воно так і є.